Тихо зараз чи, чи десь там йдуть обстріли?
Ну, в Запоріжжі о п'ятій ранку закінчилася чергова повітряна тривога. Постійно ми живемо з ними. Ось крайні дні просто буквально година-півтори проходить і починається чергова повітряна тривога. Окупанти обстрілюють е, мирні громади Запорізької області постійно. Е, б'ють з різних типів зброї, з танків, з градів, з мінометів, е, обстрілюють, руйнують інфраструктуру, забирають життя мирних жителів, цивільних жителів Запорізької області. Ситуація дуже складна. Крайні дні дуже важка ситуація.
А ви кажете, що сирени майже не змовкають, ті, які попереджають про повітряну тривогу. Чи люди реагують на це, чи йдуть в укриття, чи настільки вже призвичаїлися до війни, що вона, що ці сирени, ця повітряна тривога йде фоном?
Ну, в першу чергу, це залежить від кожної людини, як вона вчить. Я бачив неодноразово багато прикладів, коли люди ховаються в укриттях, і в тому числі організовано, там, де керівники підприємств відповідально ставляться до цього. Тобто е, свідомі люди свідомо ховаються і бережуть своє життя і життя своїх близьких, своїх підлеглих.
І ми кожного разу закликаємо не нехтувати. Кожне життя є важливим і е, найчастіше е, воно на вашій відповідальності, зрештою. Тому не нехтуйте і будьте відповідальними, йдіть в укриття.
Власне, я так розумію, що мешканцям Мелітополя дали чіткі інструкції, що робити під час деокупації. Це що означає цей сигнал, зокрема?
Сигнал означає, що незабаром Збройні сили України, Сили безпеки та оборони перейдуть в контрнаступ і обов'язково звільнять українське місто Мелітополь, виженуть звідти московських окупантів і е, будуть потихеньку повертати туди нормальне, мирне, цивілізоване проукраїнське життя. Мелітополь дійсно це такий найпотужніший осередок проукраїнського спротиву на карті Запорізької області, якщо можна так висловитися. Там, е, зокрема, на цьому тижні влупили по аеродрому, знищили склади боєприпасів, е, також е, вчинили замахи на організаторів цього лягушачого псевдореферендуму і також Вчора був вибух біля будівлі так званого ем ве де міста Мелітополя.
А розкажіть нам трохи про мелітопольських партизанів, які відкрили полювання на організаторів референдуму, пошкодили, читаю, штаб «Єдиної Росії».
Да, там пошкодили, і навіть пропагандисти зняли кіно біля цього штабу, де там якісь завезені люди там під камеру плакали, там рвали на собі волосся за те, що розбомбили цей штаб. Ну, партизани, ну, звісно, ми ж не будемо прізвищ називати, люди проукраїнські, які ну, вболівають за своє місто, чудово його знають і взаємодіють там з різними спецслужбами і збройними силами, да, там вчиняють такі теракти, ну, в хорошому сенсі цього слова, якщо можна так сказати, які спрямовані на точкове знищення окупантів, для того, щоб
Є, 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 пане Костянтине, хороше українське, хоча й не українське похоже слово, атентати. Атентати. Так це називали в часи УПА і ОУН.
так, і
Політичні, політичне вбивство. Ну, так, от так воно.
да, спрямоване на те, щоб, з того, що ми бачимо, в першу чергу паралізувати е, діяльність окупантів і посіяти в них страх, щоб вони там, знаєте, у них під ногами реальна земля горіла, і вони боялися кожного там шороху. Бо ж неодноразово ми навіть бачили, що вони після кожного е, вибуху або виходу українських партизанів починають е, просто безсистемно палити в різні сторони, в різні боки з усієї зброї. Це говорить про те, що у них просто паніка і вони реально бояться.
Я також от читаю, що, от, зокрема, що стосується умовної такої інструкції, Іван Федоров, власне, міський голова Мелітополя, звернувся до мелітопольців і, в принципі, порекомендував не наближатися до російських військових, завжди триматися подалі. Власне, з тої причини, що, щоб не стати, наприклад, десь в епіцентрі, там, я так розумію, якогось, якоїсь акції партизанської, яка може бути. Ось. Ну, а також читаю, що повідомляють з Мелітополя, не знаю, от Мелітопольський телеканал, це РІА, який ж багато пише про те, що там відбувається на окупованому Мелітополі, про те, що начебто окупанти призначають по багатоквартирних будинках відповідальних, власне, за агітацію, організацію людей з тим, щоб вони пішли на референдум. От що з тим бути, чи ці люди так само будуть про них пам'ятати, ті, що погодяться?
Ну, це не тільки стосовно оцих от е, керівників О С Б Б чи старших по будинках, які збирають персональні дані, формують якісь списки. Це не тільки в Мелітополі, в Бердянську теж активно ця вся сіточка, особливо ця О П З З, О П З Ж-шна е, виборча сітка активно працює стосовно залучення е, жителів міста до е, цього, як я вже казав, лягушачого псевдореферендуму. Ну, це стандартний хід е, окупантів для того, щоб за, ну, вимкнути адмінресурси, нагнати людей і створити оцю картинку нібито псевдонародного волевиявлення. Вони ж, розумієте, навіть якщо у них там не вистачить місцевих жителів на референдум, то вони ж уже робили такі штуки, що з Криму автобусами завозили якихось гастролерів і артистів.
А скільки...
Це було на День перемоги в Енергодарі, коли е, проукраїнський Енергодар просто не вийшов на їхнє оце святкування Побєдобєсія. Ну, вони не розгубилися і автобусами з Криму навезли якусь масовку, яка там ходила по Енергодару, взагалі не знала, де що знаходиться, і не орієнтувалася на місцевості.
Ну, тепер навряд чи та масовка погодиться кудись там їхати. Вони вже відчули, як звучать вибухи і як виглядають ці вибухи самі. А не треба навіть уяву вже їм включати, уява в них, напевно, не сильно розвинена також.
А стосовно, я ще хотів додати, там не наближатися до військових російських, щоб не бути в епіцентрі. Я думаю, тут здебільшого грає те, до них не треба наближатися, бо руський Ванька, він же постійно п'яний, у нього в руках автомат, і хто знає, що йому в голову вдарить, розумієте? Вони ж уже було так неодноразово починали стріляти по будь-кому, по мирним цілям. Це ж на території Запорізької області вони з танків розстрілювали ці машини Укрпошти, вбивали листоноша, абсолютно мирних і цивільних людей. Тому в будь-якому разі краще від них триматися подалі, тому що це бандити, нелюди, терористи, варвари і злочинці.
А скільки є таких людей, яких не треба зганяти на цей референдум, і вони першими підуть в перших рядах?
Ну, дивіться, в кожному суспільстві є там певний прошарок зрадників, відвертих таких, які з радістю побіжать. Там, ми ж теж бачимо і місцеві, багато хто, ну, частина місцевих жителів по тих чи інших громадах пішла одразу співпрацювати з окупаційною адміністрацією. Ну, ми можемо взяти просто там місцеві списки представників тих чи інших проросійських партій, побачити, що здебільшого це роблять вони.
Тобто це електорат, на вашу думку, О П З Ж, умовно, та, здебільшого, може бути.
Да, такі, які там за Росію, за русский мир, за колбасу по два двадцять, профсоюзну путівку в Сочі, там, комсомольські стройки, там, що та вся ота маячня, там, розумієте.